Друзі, вітання з Чикаго, де от-от розпочнеться одна із найбільших політичних подій цієї кампанії для демократів – з'їзд Демократичної партії, на якій Камала Гарріс і Тім Волз мають остаточно прийняти номінацію своєї партії на цих президентських виборах. Минулого місяця свій з'їзд у сусідньому штаті Вісконсині провели республіканці. Наша команда працювала також там. Сьогодні ж ми продовжуємо висвітлення цієї буремної кампанії. І кампанія справді буремна, бо всього місяць тому ситуація виглядала зовсім по-іншому. Основним кандидатом від демократів був Джо Байден. Всередині демократичної партії не було єдності щодо того, чи варто президентові продовжувати перегони. А виборці демократів говорили про відсутність ентузіазму на противагу зарядженим республіканцям. Сьогодні маємо іншу картину. Кандидатами стануть Камала Гарріс і Тім Волз. Партія, так виглядає, змогла об'єднатися довкола цього тандему. А серед виборців нарешті з'явилася додаткова енергія, якої демократам так бракувало до цього. Втім, не всі підтримують Камалу Гарріс як основну номінантку демократів. Протягом з'їзду тут, у Чикаго, заплановані великі пропалестинські протести із вимогою до демократичної партії, Білого дому і до Камали Гарріс як кандидатки зупинити постачання зброї Ізраїлю і домогтися припинення вогню в Газі. Як Камала Гарріс відповість на це та як вона буде боротися за голоси невдоволених виборців, наразі залишається питанням. В цілому у ці дні в Чикаго присутня вся еліта демократичної партії. Окрім виступів та промов, очікуємо також затвердження програми партії. Будемо обов'язково стежити за українським кутом. До виборів президента США у листопаді залишається менше 80 днів. Працюємо для вас. Стежте за платформами Голосу Америки українською у соціальних мережах. Із Чикаго Остап Яриш, Дмитро Мельник на зв'язку.